Знаєте, де в нас є укриття, проінформовані, куди можна піти?
Я про це проінформована, але все одно я почуваюся в небезпеці, бо взагалі ментальне здоров'я вже підводить дуже сильно. В музичній школі є, це я точно знаю, в музеї в нашому є, у поліклініці, на мебельній фабриці. Ну, це те, що близько, де я живу, то це я знаю. А ще на елеваторі, мабуть, є, ще там гарне таке укриття. І навіть у нашому підвалі, в нашому домі є, і воно справжнє було колись укриття із воздухоотводами, ну воно занедбане, хоча предназначене було.
Я тільки сам себе можу обезпечити, а більш ніхто мене не обезпечить. Ми вже після 60.
Біда вже нам один чорт. Мені 70 з лишнім, то мені вже один чорт.
Я себе чувствую і так безпечно.
А, наприклад, ви де укриття у нас є, от куди?
Ну, ми ось з села, ми з Товмача, то в нас у подвалі в школі.
Знаєте?
Дуже гарно. Коло мальчика у школі, це я знаю, там точно є.
Я де я сховаюся, якщо в мене товар це стоїть? Я між двома стінами. В бомбосховище ми не побіжимо. Ми знаємо, де вони є, але ми не знаємо, чи там
В садиках самі
53, чи там приймають усіх людей, чи ні.